Я нарешті розкрила секрет щастя данців. Вони ніколи не відкладають свої плани на потім, зважаючи на погоду.
Ще зранку була злива. Потім погода змінилася на яскраве сонце. А зараз, коли я нарешті змінила одяг втретє і зважилася на те, щоб вийти на прогулянку, відбувається щось сіре і страшне.
Зрештою, яка різниця? Найперше, що ви маєте знати про Данію, це те, що тут завжди непередбачувана погода. Зараз дощ, через півгодини сонце, потім знову злива. Ти ніколи не знаєш, і сенсу руйнувати плани просто немає. Привіт, любі українці! Мене звуть Маргарита, і у цьому випуску я покажу вам бюджетний Копенгаген.
Ми побуваємо у церкві з неймовірною архітектурою, піднімемося на 90-метрову вежу, аби побачити Копенгаген просто на долоні. З'їмо традиційну данську сосиску, вип'ємо кави з видом на місто, потанцюємо просто неба із данцями, вип'ємо пива з українцями та загалом менше слів, більше справ. Ми починаємо нашу подорож з найвідомішого місця Копенгагена.
Нюгавен або Нова Гавань – це найпопулярніша вулиця Копенгагена. Копенгаген впізнають за цією вулицею на всіх можливих листівках. Люди просто помішані, не знаю, захоплені цими яскравими будиночками. Але для мене особливість цього місця саме в людях. Тому що коли сюди не прийдеш, тут завжди відпочивають люди, насолоджуються життям о будь-якій годині, будь-якого віку. І частенько вони, звісно, тут випивають алкоголь. Раніше це було типу як вулиця червоних ліхтарів в Амстердамі.
Так-так, будинки Нью-Гавна – це не тільки колоритне місце в цьому районі, його історія теж яскрава. Спочатку це був комерційний порт, куди причалювали кораблі з усього світу. Він був переповнений моряками, які відвідували паби і розважалися з повіями. Сьогодні красиві старі будинки відремонтовані, а у старому порту домінують ресторани. Уздовж каналу вас зустрічають звуки джазу та люди, які насолоджуються невимушеною атмосферою і смачною їжею. Ви не так далеко від морської історії цього міста. Човни пришвартовані уздовж каналу, і звідси можна здійснити екскурсію по воді. Я збираюся нарешті зробити це. Квиток коштує 14 євро. Мабуть, це найпопулярніша туристична активність у Копенгагені. Тур триває близько години. Паралельно гід розповідає цікаві факти й історії.
Дуже високий рівень води сьогодні, тож дбайте про свої голови, гаразд?
Розповідь гід веде спершу данською, а далі англійською. Але не хвилюйтеся, навіть якщо ви не володієте мовами, вам все одно сподобається. Тільки-но погляньте на всю цю красу.
Я півроку живу в Копенгагені, і я жодного разу не каталася на човні по каналу. Я не розумію, чому. Це дуже класно. Це must have зробити в Копенгагені. Тим паче, що є альтернатива. Ви можете взяти човен за 14 євро, можете пройтися трохи далі і взяти човен за 6 євро. Залежить від того, скільки ви готові витрачати. Але враження від міста абсолютно інакші. По-перше, це човен, і це прикольно. По-друге, смішні гіди, які розповідають цікавинки про місто. По-третє, де ще по каналу ти об'їздиш все місто і дізнаєшся абсолютно все про нього? Ніде.
Я дуже зголодніла. Час показати вам традиційну данську вуличну їжу. Такі точки з сосисками ви можете знайти будь-де в місті. Коштує така гастрономічна насолода 4 євро. Данці їдять ці сосиски на усіх святах і тусовках.
З такою булочкою подається. Тут смажена цибуля, свіжа цибуля, огірки, соуси, які ви забажаєте. Як взагалі їсти цю сосиску? Насправді ніхто не знає. <laughs> Ви можете або помістити її ось так от всередину і просто нанизувати інгредієнти на сосиску. А якщо чесно, то варіантів не дуже багато. Ви все одно будете свиня, на жаль. Позаду мене ви бачите улюблену локацію усіх копенгагенських бігунів.
Це Копенгагенські озера. Усього їх три, а загальна відстань навколо 6,4 кілометри. Тут граються діти, прогулюються пари, займаються спортсмени і навіть ловлять рибу рибалки. Почекайте, що це за музика?
Копенгаген цікавий тим, що тут завжди щось відбувається, незалежно від пори року. Ви просто виходите на двір, прогулюєтеся містом і оп, тут щось відбувається.
Як мені розповіли перехожі, раз на рік одну з вулиць Копенгагена перекривають, аби люди згадали, як це розважатися без машин. Копенгаген дуже екологічне місто, і тут дбають про навколишнє середовище, а ще про розвиток самого міста. От, наприклад, дошка зі стікерами. Місцева організація намагається покращити район вулиці Норребро і просять допомоги від місцевих.
Ми питаємо людей тут: у вас є ідея? Чи могли б ви допомогти нам? Можете дати нам нові ідеї?
Тут люди танцюють. Ви бачите так зване тихе диско. Люди одягають навушники, у них чують музику і просто починають танцювати разом. Таким чином вони не заважають шумом іншим, але насправді ідея дещо глибша. Йдеться про інклюзивність і можливість об'єднуватися.
Люди поводяться дивно разом. О, дякую, дякую. Ми завжди потребуємо когось перед тим, як почати самим поводитися якось, поводитися дивно. Але коли ти це робиш, ви вибухаєте.
Час іти далі. Тікаємо з диско до спокою.
Зараз я перебуваю в Королівському саду, це найкрасивіший та найвідвідуваніший парк Копенгагена. І тут панує така ідилія. Люди ловлять останні промінчики сонця, неспішно прогулюються і насолоджуються своїм вихідним днем.
Стоп, це що, коропи? Оце тобі на. Я звикла годувати качок, але коропів. Сад у стилі відродження був заснований королем Крістіаном IV на початку 16 століття. Тут багато скульптур, троянд і зелені. А ще тут розташований 400-річний замок Розенборг, у якому король любив проводити важливі події. Вхід у сад вільний, а от екскурсія у королівський дім коштуватиме близько 15 євро.
Позаду мене ви можете побачити один з двох пам'ятників Гансу Крістіану Андерсену у Копенгагені. Як відомо, письменник прожив тут більшу частину свого життя, та й взагалі клішовано Копенгаген називають ожилим містом казок Андерсена у більшості статтях в просторах інтернету. Я десь читала, що Ганс Крістіан Андерсен був досить депресивною людиною, в нього було багато фобій, страхів, тому він вигадував, мабуть, казки, щоб поринути в якийсь інший дивовижний світ, якось відокремитися від жорстокої реальності. Вам, напевно, здається, яка жорстока реальність? Це ж Данія, найщасливіша країна у світі. Насправді, коли я питаю у данців, чому ви такі щасливі? У чому секрет вашого щастя? Ніхто не може мені відповісти. Вони не вважають себе такими щасливими. Вони навпаки наголошують на тому, що багато данців ходять до психотерапевтів, п'ють антидепресанти, можуть бути в депресії через сірі будні Копенгагена і загалом Данії. І вони не розуміють, чому весь світ вважає їх одним із найщасливіших.
Так, ліричний відступ завершуємо. У нас тут обмеження у часі.
Я зараз поспішаю в дуже особливе місце, щоб захопити красивий захід сонця і показати його вам.
Церква Спасителя – одна з найвідоміших у Данії. З тих пір, як у 1752 році відкрили змієподібний шпиль, піднятися 400 сходинками на вершину стало популярною розвагою. Вартує вона близько 9 євро, а для студентів зі знижкою – 6.
Чесно, для мене це трохи випробування, тому що мені важко підніматися на висоту, а спускатися я взагалі не знаю як, тому що я панічно боюся сходів. Але я дуже сподіваюся, що воно того варте.
A few moments later.
Воно точно було того варте.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Та без жартів, лише погляньте на все те, що ми бачили на турі каналами, ми тепер дивимося з висоти. Тут є ось такі планшети, за допомогою яких ви можете зорієнтуватися, де що розташовано.
Але, виявляється, можна піднятися ще вище. Це тобі не Гулівер у Києві, куди ти можеш піднятися і там на терасі, попиваючи каву, подивитися на все місто. Ні, в Копенгагені немає висоток. Щоб добратися прямо до найвищої точки, потрібно почекати у черзі, тому що тут дуже багато людей. Ця вежа класна тим, що тут можна дивитися на місто з різних рівнів. Я зараз трішки спустилася вниз, тому що тут менше людей, і просто не можу відірвати погляд.
На цьому весь кайф закінчився. Спускатися вниз – це тотальне пекло. Будьте до цього готові.
Дуже страшно.
Пам'ятаєте церкву зі Шрека? Ну, ось цю. Так от, вона існує в реальності. Це церква Грундвіга. Сюди ходять товпи туристів, і я починаю розуміти, чому. Від такого відбирає мову. Зробіть глибокий вдих. Зараз реально високий ризик забути, як дихати від цієї краси. Церква Грундвіга – це унікальне поєднання барокових, готичних, сільських і модерністських рис, що вилилися в новий архітектурний стиль цегляного експресіонізму. Особиста порада від мене – ідіть сюди у сонячний день. Це зовсім інший рівень насолоди.
Я далеко не релігійна людина і вже точно не фанат церков, але бути в Копенгагені і не побачити цю унікальну споруду, та ще й безкоштовно, це точно гріх. Я зараз на станції Норрепорт, це одна з таких ключових станцій у місті, звідси можна сісти на автобус будь-куди, на метро, на потяг. Але ось вони, ось вони. Їх тут просто сотні повсюди.
Повсюди. Я би, звісно, показувала вам Копенгаген на велосипеді, але справа в тому, що я дуже погано їжджу. А в Копенгагені треба бути, ну, таким професіональним велосипедистом. Інакше данці дуже сильно зляться на дорозі. А ще тут швидше тебе може збити велосипедист, ніж водій машини, тому що, як не дивно, вони завжди зупиняються. А от велосипедисти, вони ще можуть тебе облаяти, якщо ти раптом їх не побачив і почав переходити дорогу, вони можуть зупинитися, почати кричати на тебе. Коротше, вбачайте, коли переходите дорогу в Копенгагені, велосипедисти – це страшно. Строгет – це одна з найдовших пішохідних вулиць у Європі, де ви можете зустріти всі бренди, які існують. Ця вулиця відома, звісно, шопінгом, але зараз ми тут не для цього.
Ми йдемо ось сюди, будемо пити каву, заходимо у ці чудові двері, піднімаємося на дах, шукаємо кав'ярню Original Coffee, робимо замовлення, нам його принесе офіціант. Шукаємо місце, і це завдання не з легких. І насолоджуємося. Original Coffee – це дуже відома кав'ярня у Копенгагені, розташована на даху торгового центру. Тут майже ніколи немає місця. Перше, кава справді дешева, але й смачна. Друге, ну погляньте на цей вид. Краса! Ми з вами прийшли на площу Хойбро. Тут під мостом є захована цікавинка.
Я би могла показати вам русалоньку, але, по-перше, до неї довго їхати, по-друге, ну, мені здається, що русалонька трішки нудна. А от ось ця штука у воді достатньо моторошна і цікава. За легендою,
Коротше, краще за кадром. Якось молода селянка Агнета гуляла вздовж берега, і раптом з морської безодні з'явився водяний. Він простяг їй руку і сказав: «Ходімо зі мною». Дівчина закохалася з першого погляду і пішла за ним. Народила йому 7 синів, і жили б вони довго й щасливо.
Та якось одного дня вона почула дзвони з церкви і засумувала за домом, вирішила відпроситися у водяного на один деньочок прогулятися по землі та побачити рідних. Але ніколи не повернулася. Так тепер водяний і його семеро синів чекають на свою Агнету.
Показую вам ще раз розташування, аби не загубили. Водяний і 7 синів чекають ось тут, між площею Хойбро та палацом Крістіансборг.
А зараз ми підемо у маленький затишний сад, захований на території палацу Крістіансборг.
Працівники парламенту теж їздять на велосипедах. Це місце як терапія від тривоги. А ще тут можна зустріти прем'єр-міністерку Данії, якщо повезе. Мені дуже подобається ось це місце там на лавочках. Я постійно бачу, як люди там читають книги або просто сидять, насолоджуються природою. Ідеальне місце для того, щоб сховатися. Я нереально зголодніла. І брати данську сосиску знову я не хочу, <laughs> але хочу порекомендувати вам дуже класний додаток, який називається Too Good To Go.
Концепція цього ресурсу полягає у тому, що ви купуєте надлишкові страви й продукти в закладах і супермаркетах. Ви можете вибрати місце, розташоване максимально близько до вас. А ще час, переважно опція доступна після 6-ї вечора. Наприклад, я хочу азійську кухню. Я вибираю, оплачую і далі прямую до закладу, аби забрати пакунок. Таким чином європейці борються з food waste.
Це я незрозуміло, в якій частині Копенгагена їду незрозуміло куди, тому що помилилася з адресою у додатку, який хотіла вам порекомендувати. Хотілося б, щоб усе було ідеально, але ідеально зі мною не буває. Зате ви можете вчитися на моїх помилках. Це ж реально якась окраїна міста. Ну супер. Я вже приїхала, не минуло півроку. Ось мій заклад. Називається Basai Asian Restaurant. That's all? Yeah, thank you. Bye. Фішка в тому, що ти ніколи не знаєш, що тобі покладуть у пакунок, і мені здається, що це дуже круто, додає якогось азарту. Попри те, що я помилилася, вибрала не найближчу адресу і приїхала кудись на окраїну міста, я почуваюся класно, тому що у мене таке враження, ніби я долучилася до якоїсь глобальної екологічної ініціативи, і я молодець.
Ви ж пам'ятаєте, що у Копенгагені завжди щось відбувається. І вже багато місяців щось відбувається і для українців. Як от соціальне кафе, у яке я зараз іду. Я цю подію зустрічаю у Фейсбуці вже, напевно, раз десятий. І тільки зараз я наважилася туди піти. Нам всім буває дуже самотньо. І мені <laughs> буває дуже самотньо в Копенгагені, попри те, що це дуже красиве місто. Мені не вистачає українців і України. Я впевнена, що зараз у кожному місті, де є українські біженці, відбуваються якісь ініціативи бюджетні чи безкоштовні для українців, як от це соціальне кафе. Головне перед поїздкою залізти у Фейсбук у розділ «Івенти» і подивитися, а що буде цього місяця. Тоді можна під ці події підлаштовувати свою поїздку. Скажу чесно, перші місяці багато було різних бонусів для українців, і безкоштовні квитки в різні музеї, і безкоштовний проїзд, і те, і се. Але все воно закінчується. Хоча і зараз можна знайти багато чого цікавого. Треба просто не лінуватися і шукати. Стрес впливає на кожного по-різному. Я намагалася виходити якомога більше, але тільки зараз, знімаючи цей влог, я розумію, що я була не настільки той відкрита до всіх можливостей, які дав мені Копенгаген і Данія загалом. Найкращий спосіб пристосуватися до тих умов, в яких ми з вами опинилися, це просто-напросто виходити з дому. Виходити з дому і відкриватися чомусь новому, відкриватися красі міста, просто бути відкритим до міста, до країни, до людей. І тоді буде легше, і тоді це буде не витрачений час і сум за домом, а досвід. Не кожен може похизуватися досвідом життя за кордоном. Тому треба пушити себе. Hi!
Це Родриго, і саме в його кафе постійно безкоштовно, наголошую, безкоштовно, збираються українці. Родриго і сам біженець. Маленьким, розповідає, йому довелося покинути Чилі. Тому, каже, українців розуміє.
Думав, що можу якось посприяти, що українці могли б приходити сюди і зустрічати одне одного, а також зустрічати данців тут, інтегруватися, соціалізуватися.
Українцям і данцям, які приходять поспілкуватися з біженцями, Родриго пропонує безкоштовне пиво, снеки до нього і ще газовані напої. І я теж не відмовилася від пригощань. Українці тут багато спілкуються про життя, сміються і навіть вчать данців української.
Я чула, ви тут вчите данську разом.
Ні, ми вчимо
Ми вчимо данця українською. Скажи пиво.
Пиво.
Горішки.
Горішки.
Слава Україні!
Наша остання локація – пляж Амагерстранд. Розташований лише за 5 кілометрів від центру міста. Це ідеальне місце для довгих прогулянок та затишних пікніків. Цілий рік тут влаштовують різні культурні і соціальні заходи, і особливо влітку це популярне місце для водних видів спорту. 4,6 кілометрів пляжів, які утворюють лагуну з басейнами для малюків з одного боку і великий піщаний пляж з дюнами з іншого. Південна частина має широку набережну та зони для різних ігор з м'ячем та пікніків. З пляжу відкривається вражаючий вид на вітряки.
Тут навіть можна побачити трішки Швеції.
Любі українці, така вийшла в нас маленька подорож Копенгагеном. Це далеко не усі бюджетні точки міста. Досліджувати можна ще. Та зараз пропоную разом насолодитися цим спокоєм. Він нам як ніколи потрібен.